То знайдуть собі якогось одного манюню і ображають. Дивись на них. Китайські шовкові, або на них ще кажуть пухові курочки. Підростають уже дуже швидко, порівняно з тим, які вони були зовсім нещодавно. Це просто фантастика. Усі живі, здорові, усі гарненькі, усі ціленькі, жодного постраждалого. Так, зараз знайдемо того нашого синьопопого смурфика. Та наш смурфик сховався далеко-далеко. Ледве знайшла. Дивіться, ховається за всіма. Ось він. Знов сховався. Я вам кажу, що нічого не каже. Ей, смурфик! Він же так змінився. Подивіться на нього. Такий стає чепурний, цікавий такий, бачите? Синя попка.